На минулому тижні у малому залі засідань райдержадміністрації пройшло чергове засідання П'ятихатської народної ради. Відкрив засідання голова Народної ради Тітов Андрій Миколайович. На порядку денному три питання: санітарний стан кладовищ міста П'ятихатки, про створення комунального підприємства «Житлово-експлуатаційна контора» та інформаційно-патріотичне виховання молоді.
Ну і також роздільний збор сміття, те, що розглядалося в депутатській громадській раді є люди, які вирішують, прийшли сюди, просто вирішують свої
З першого питання заслухали Кірейцева Олександра Сергійовича, заступника голови міської ради.
Щодо плану кладбища, ну, це питання не один рік вирішувалося, і воно якби чуть-чуть до кінця не вирішено, можна сказати. Оскільки, коли ми писали, зобов'язували ЖЕК дійсно розбити кладбище на сектора, там деякі питання виникли, хто повинен цю роботу робити. І, в общем, вона чуть застопорилася. Тому, я ж кажу, один із, один із питань, чому, як кажуть, стає створення нового ЖЕКу, це якраз не бажання, можна навіть деяких посадових осіб ЖЕКа, просто брати, як кажуть, розвиватися в своїй, ну, своїй, ну, подальшій роботі. А щодо сміття, е, да, дійсно, воно, як кажуть, місце знаходження там, щоб в одному місці воно е, ну, виносилося, щоб не їздити по всьому кладбищу, собирати і тратити на це все там одно-два місця. Ну, всім відомо, допустим, щоб гарно було, щоб, допустим, ну, на вході кладбища, допустим, якщо по південній стороні, щоб там виносилось там мусор і все, а не так, як я вчора проїхався, а там, ну, по дорозі декілька куч. Але нашим людям, ну, я їх, їм розумію, що складно носити це з одного кінця кладбища в інше. То поэтому, ну, поки ми з таким шляхом, що з самого початку не було організовано, якби, план кладбища, не було заплановано ще декілька років, щоб не були організовані свалки. То приходиться так, стихійно їздити, собирати ці кучі, які там утворюються. Ну, я ж кажу, воно приведеться в порядок.
Мусор — це понятно, що проблема. Проблема в тому, що людям порозривали могили, повитягували опять швеллера, побили пам'ятники.
Це на якому кладбищі?
Хто це такий наглядач? Якби приходив новий начальник міліції, виступав, виступав, розказував про точки прийому металолома.
На північній стороні.
Понятно, що швеллера ці понесли не до себе додому.
Не до себе, да.
Люди возмущаються, люди зараз ось приїжджають, хтось...
Ну, що заява є по цьому?
Є заява?
Ну тут написано, що хрести позрізали металеві.
Ну, вона ж, мабуть, не одна начальника міліції, мабуть, треба було б і його послухати. Що, що ж вони по цьому поводу роблять?
По плану у вас в телефоне.
Зараз є така інформація, що опять відкривається на північній стороні, відкриваються вже два прийоми металолому. Як працює міліція по цьому поводу?
Ну, я не готовий коментувати, ну, якби дії міліції. Я знаю, що їхня робота незадовільна, це однозначно. Тобто працівники, вони Хай самі краще прийдуть і розкажуть. Щодо, е, взагалі, я вважаю, повинен бути якийсь охоронець е, кладовища все одно, десь, коли буде там появлятися декілька разів на день і вночі буде їздити дивитися. Ну це я ж кажу, потрібно вирішати в комплексі щодо організації взагалі в новому підприємстві ЖЕК, взагалі похоронної не тільки, щоб вони займалися вириттям ям, а взагалі і повністю оказання всіх услуг, які касаються ритуальних послуг, да, повністю.
Ритуальних, ритуальних услуг повністю, в комплексі.
По першому питанню по кладовищу є?
Да.
Є?
Куди дівся металічний забор на кладбищі, який йшов вниз від центрального в'їзду вправо? Там стояло забора метрів п'ятдесят, його нема.
Це на південному кладовищі.
На центральному, да, цьому кладбищі. Вліво є, а вправо нема.
М?
Я розмовляв з Жолдаком по цьому питанню. Цей забор є, ну, з красним лицом. Забор є, він у мене десь там лежить. Зачем його зняли? Воно зараз там пустир, як таке впечатлення, що це не кладбище, а собак хоронять.
Ну, сам де якраз тут, там якраз мусор на цьому місці і
Так а хто зняв його?
Сказав Жолдак, що він зняв.
там, мабуть, сам Жалдак. Я бачив, да, дійсно, частина його, я не можу сказати, що, ти пов... що він повністю, це слушне зауваження, я це, ну, більш детально досліджу це питання. Я бачив, вчора заїжджав на північну сторону, там, де їхня база, хоздвір, то він дійсно лежить, не знаю, чи в повному обсязі, оскільки потрібно все-таки переміряти його, я думаю, доповім, ну, подальше дійсно, якщо це
В крайньому
Ну, в
поставити.
випадку, якщо він там, допустим,
общем, з'ясуйте, нам доповідати.
Да, з'ясуйте, да.
В общем, по кладбищам, я думаю, порядок буде наведений.
Максимально приводимо увагу і я ж кажу, це просто нам буде, я кажу, в душу.
І хто на себе бере відповідальність?
Ну, я і керівник ЖЕКу.
ЖЕКа.
Да.
Під час дискусії члени Народної ради підняли важливе питання прибирання міста і вирішили у найближчі дні, як буде дозволяти погода, провести міський суботник або чистий четвер. Крім цього, розглядалися і інші важливі теми, які хвилюють жителів нашого міста.
Отак.
Це, по поводу прийомних пунктів металолому.
Зрозуміло.
Якщо ми там не наведемо порядок самі, його там ніхто не наведе. Правоохоронні органи не наведуть, оскільки вони зацікавлені в їх існуванні, скажімо так.
Не, не наведу.
Значить, по першому...
Значить, да, є пропозиція така.
Да.
Представники, прийомні пункти, вони мають ліцензію.
Взаємосвязь.
Ви не перевіряли, хто має ліцензію, хто ні.
Особисто не провіряв. Провірю.
Така перевірка не проводилася.
Не проводилось.
Ну, я думаю, що міська рада, представники мають право перевірити ліцензійність прийомних пунктів.
Проведемо.
Це по-перше. По-друге, якщо немає ліцензії, зразу заяву в прокуратуру, предписання о закритті.
Наскільки мені так, я ж кажу, я не буду відповідати, ну, утверждати, то якби легально у нас тільки, мабуть, одна чи дві. Нібито. Ну, я не, не можу сказати, що там є з документами. А те остальні, які я також хочу від деяких осіб добитися, кажуть, та вроді би там приймають, але утверждати не можу.
І все. Ну, проверку цю, перевірку цю проведемо.
Це треба зробити ліцензоване, ліцензоване і постійно з заявами звертатися в правоохоронні органи. Закривайте, закривайте, закривайте. В кінці кінців ми їх закриємо. І слідуюче питання в зв'язку з е, оцим. Ми ж бачимо, що зараз в городі повальні кражі, кругом. Просто повальні. За ніч три-п'ять гаражів, магазини, дома вже ворують, крадуть.
Дневное время.
Пропозиція така. Те, що начальник міліції вам сказав про П П С, це в далекому майбутньому буде це П П С.
Ну, то да.
Його ніхто там не зробить, тому що в них немає ні кадрів, ні грошей. Е, Є така пропозиція, щоб міська рада об'явила, допустим, не конкурс, а набрати добровільні дружини при міській раді. Д Н Д створити своє. За ніч три екіпажа. Один на северній стороні, два на южній стороні. По два, по три чоловіка. Це раз в неділю комусь прийдеться, допустим, чергувати, якщо буде двадцять-двадцять п'ять чоловік. І повірте, що воно уменьшиться в много раз, якщо такі люди будуть хоча б на двох транспортних засобах пересуватися по місту з часу до чотирьох достатньо. Кражі йдуть з двох до трьох.
Дивіться, у нас при міськвиконкомі є е, е, ні, не комісія, а з охорони громадського поряд- порядку, громадська організація.
Комісія.
Там очолює її Вовнець Василь Якович. Я думаю, давайте якось разом також.
Тобто об'явити людям, хто хоче, хто бажає, набрати двадцять-двадцять п'ять чоловік, чотири-п'ять машин з лічним транспортом, головне, щоб хоч бензин давали.
Мгм. Ну, я ж кажу, я, да, є ця організація, один час вона була створена, е, було завдання створили, набрали туди сто осіб, е, почти що сто осіб.
Ті ж ППСники, що є, вони ж можуть
Потім е, рока, наверно, ро- років два назад е, було пересмотрено, там зменшено до- до тридцяти осіб. Я думаю, що зараз іще раз стоїть передивитися.
Стоїть передивитися, тому що далі буде ще хуже, далі буде ще одна амністія і ще повиходять ті, що ворують, розумієте?
Дивитися на членів і дійсно почати працювати. Добре, хорошо.
І ми його не зупинимо, якщо ми просто хтось там піймав одного, кого вкрали, там морду набив і все, їх треба повально ловити.
Там, да.
Понятно, що їх міліція буде відпускати, але тим не менше вони будуть знати, що їх можуть піймати.
Друге питання про створення нового ЖЕКу теж висвітлював заступник міського голови Кирейцев Олександр Сергійович, оскільки кандидат на посаду начальника житлово-експлуатаційної контори Дегтяр Іван В'ячеславович, який виграв конкурс, поки що не затверджений сесією міської ради.
Поки що. Е, Якщо касається земельних зараз ніякої залежності від е, міського, я думаю, візьму відповідальність кожного керівників на посаді, так само як і я, не відмовляюся від відповідальності, щоб в подальшому на кладбище навести. Що ми плануємо як іменно по міській раді, іменно по даному підприємству? Дивіться. Оскільки е, дане підприємство, е, ну, в майбутньому, що це підприємство, почало виконувати більше, е, нада- більший перелік послуг щодо е, саме житлово-комунальної, е, саме багатоквартирних будинків, оскільки там було тільки ч- десь п'ять-шість від- видів послуг, які вони надавалися. Але вони в повній мірі, по-перше, вони по повній мірі не надавалися, по-друге, вони не задовольняли потреби е, цього будинку. Тобто, допустим, самі ремонти, е, криш, цоколя, під'їзду, це не- в квартирну плату не входилося, люди по- е, це требували, е, Потрібно було донести людям, що це не входить в квартирну плату, і саме більше виникало за цього питання. Буде створено окремі рахунки, на ко-, ну, рахунок буде в ЖЕКі один, але з-, буде розщіплятися на кожен будинок квартирна плата, тобто кожен громадянин зможе зайти, подивитися, чи то на сайт ЖЕКа, чи то на сайт міської ради, скільки накопилося на будинку коштів.
Увага, вас знімають.
Максимально хочемо скоротити витрати із тих послуг, які надаються ЖЕКом, на витрати, на саме так сказати, витрати адміністративні, це на зарплату. Зарплата буде зменшена, перш за все, керівнику буде обраний, убраний заступник начальника, буде зменшена заробітна плата головному інженеру. Також плануємо в новому ЖЕКі все-таки, щоб почав займатися ритуальними послугами, оказувати більш, більший перелік послуг щодо ритуальних. Щоб кожен, якби, створений підрозділ в ЖЕКі зарабатував, якби, сам на себе.
Про патріотичне виховання учнів шкіл міста і району у непростий і дуже тривожний для України час доповіла начальник відділу освіти райдержадміністрації Малкова Надія Віталіївна.
Ну, я хочу сказати, що наша робота, в принципі, по патріотичному вихованню молоді, ми висвітлюємо, стараємося висвітлювати і по досвітніх вогнях, і присутні у нас і е, «Взгляд», і е, в злагоді пишуть наші і діти, і вчителі описують про те, яка робота проводиться в школах. Ну, для того, щоб виховувати в наших дітях почуття вдячності, патріотизму, любові до рідної країни, милосердя, <clears throat> в наших школах <clears throat> щораз проводяться заходи, виставки в шкільних бібліотеках, виставки історичної, художньої літератури. Сьогодні ми спостерігаємо те, що необхідно навчати дітей, молодь бути відкритим душею та серцем до можливості допомогти ближньому. Учні наших шкіл щедрі та доброзичливі і завжди відкликаються на прохання про допомогу іншим. Благодійність стала для них вже традицією.
Вже не вони.
Робота з учнями проводиться у різних напрямках. Кожен із них має на меті виховання патріотів рідної землі.
Без питань. Ми говорили по третій школі, я знаю це.
Діти беруть активну участь у громадському житті нашого міста, слідкують за належним станом пам'ятників загиблих воїнів Великої Вітчизняної війни та воїнів-афганців, займаються пошуковою роботою, ведуть переписку з рідними загиблих у Другій світовій війні та з учасниками воєнних дій на території інших держав.
Звісно. Я говорила з третьою школою, з директором, що, можливо, там якісь урочистості, то вони
Велике значення мають уроки мужності та зворушливі зустрічі з учасниками АТО.
День примирення і пам'яті. Ми, вас же ще буде.
Як і кожного року в навчальних закладах району відбувалися ще й такі заходи: вахти пам'яті та покладання квітів до пам'ятників загиблим воїнам, меморіалів, братських могил, військових поховань, Музично-поетичні вогники, пісні воєнних років, поети про Велику Вітчизняну війну, експозиції в музеях, музейних кімнатах, куточки бойової слави. В загальноосвітніх закладах району існує вісім музеїв. Це в Пальміровській загальноосвітній школі, Троїцькому ен ве ка, Мирнівській школі, Нерудстальській школі, Вишнівській, Вільнівській, Жовтоолександрівській і Комісарівській школі та двадцять чотири кімнати і куточки бойової і трудової слави. Ці вісім музеїв створили віртуальні три де музеї та взяли участь в обласному конкурсі. Зараз ми живемо в неспокійний для України час. І ми проводимо своїми дітьми роботу і таку, в такому плані. От, наприклад, першого вересня в навчально-виховних закладах району відбувся перший урок за темою «Україна – єдина країна», мета якого – виховувати в учнів почуття патріотизму, національної гордості, любові до рідного краю, формування глибокої поваги до минулого та сьогодення України, мови, національних символів, пісні. Під час уроку оголошено хвилину мовчання з метою вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні, воїнів та інших загиблих у боротьбі за свободу, цілісність та єдність нашої держави. Проявом патріотизму є громадянський вчинок юних нахімовців, які під час перепідпорядкування <clears throat> Севастопольської військово-морської академії Російської Федерації на знак протесту заспівали державний гімн України. Зараз нашій країні як ніколи, ніколи потрібна єдиний, єдність та згуртування. На цілісність нашої держави посягнули вороги, і багато наших земляків на сьогодні мобілізовано до лав українського війська. Вони з честю воюють на сході з терористами та сепаратистами, відвоюють та захищають кордони нашої держави. Наші учні виявляють почуття патріотизму під час збору коштів на допомогу захисникам східних кордонів. Зараз діти за участі педагогічних працівників виготовляють сувеніри, поробки, обереги, талісмани, малюють малюнки, продукти харчування, ліки та речі першої необхідності, які передають бійцям в зону АТО та пораненим, які знаходяться в лікарня, в лікарнях та шпиталях.
У П'ятихатському районі було проведено в ряд школах зустріч із воїнами АТО.
Угу.
Значить, я, наскільки я знаю, що було у вас проведена зустріч з воїнами АТО, який організував Кравченко Артем, який балотувався з нашого тридцять четвертого округа в депутати. У першій школі, як воно це? Це у вас перша там, друга, це у другій школі він проводив.
Друга, друга, третя.
Значить, була зустріч. То я вам скажу, що я задоволений, дуже хорошо зустріли їх там, дуже привітали, і гімн заспівали, і патріотично віднеслися до цього. Також у вас було ще зустріч, неодноразово була зустріч зроблена у Вишнівській школі.
Там директор Зима, да.
Зима Григорій Радіонович.
Там взагалі ідеально було зроблено, були присутні волонтери, були присутні воїни, які навчалися в цій школі, згадали тих воїнів, які не повернулися, були присутні ці однокласники чи випускники цієї школи, приїхали з Вольногорська. Було дуже організовано, і, до речі, було там два рази це все зроблено. І зустріч була, теж ж організовував Кравченко Артем з воїнами. Це було в Ерастинському технікумі, це наскільки я знаю. Більш я не знаю, може ще де було, але я просто не володію цією ситуацією. То, <clears throat> що я хочу сказати, що в якійсь мірі почали молодь осознавати цю всю ситуацію, почали вже розуміти, що таке в нас гімн, що таке в нас є герб, що таке в нас є прапор, і більш-менш до цього починають по-другому відноситися. Як ви думаєте, це відобразиться на дисципліні нашої молоді?
Я думаю, що, я думаю, що в деякій мірі да. То, що ми бачимо, я ж кажу, раніше такого патріотизму ми не спостерігали, зараз ми це спостерігаємо.
Щоб...
У мене ще є пропозиція така. Ми щорічно десь у тому в кінці червня, на початку серпня проводимо об'їзд школи. Раз уже є в нас така чудова організація громадська, давайте ми вас будемо включати в цю комісію. Ви будете одного представника давати, і ви теж з нами по всіх школах об'їдете.
Без питань.
Ми об'їжджаємо на протязі п'яти днів, об'їжджаємо всі школи. Ви будете бачити те, що
Без питань. І все.
Лично
можете записатися в протокол і...
це ми лично це приймаємо сто процентів, ми про це вже й думали.
Ще питання до вас можна? Можливо?
Засідання Народної ради пройшло емоційно та активно.
Ні, ні,
Разом з начальником відділу освіти були розглянуті і господарські питання шкіл району.
нужно нам заложити енергоносій, обов'язково. Тобто ми закидаємо, там всі друг друга чують, слухають.
На цьому учасники засідання завершили роботу.
Хто це такий наглядач?